Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви мене дуже просите зробити кельтський хрест. Як будуть відбуватися справи на фронтах в орків. На наших хлопців я не дивлюся, того що ну, не бажано лізти туди, ворушити події, ворушити Всесвіту. Тому я роблю кельтський хрест на ситуацію на фронтах в орків, тобто в російських загарбників, яких клюють ворони, вже половину їх. Як в них буде відбуватися ситуація на фронтах в Україн... на українській землі або в українській землі, вже нехай вони йдуть в українську землю, вглиб. Протягом трьох місяців, починаючи від сьогоднішнього поточного моменту, це шістнадцяте січня, ну і три місяці от відраховуйте. Так, ситуація в орків, орки та ситуація на фронтах. Орки та що в них там відбувається. Так, ситуація від сьогоднішнього дня на три місяці вперед. Дві взяла. Так, дивимось орки. Так, дивіться, орки. Який в них ресурс? Колесо фортуни перевернуте, щось в них так там зупинилося. Ну, якщо враховувати, ну от як вона, як доля, да, це карта долі. Карта долі для них перевернута. Щось в них таке відбувається по долі, не дуже добре для них. Тобто щось в них там зупиняється і не йде, скажімо так, не йде розвиток подій, по крайній мірі в тому напрямку, в якому вони хочуть. Зупинка іде, зупинка, якась нестабільність в них, ресурсна нестабільність, їм не вистачає того, не вистачає того, що дає їм віру в свою перемогу, не вистачає в них вогню, не вистачає в них захисту, і вони більше переоцінюють свої можливості, коли відправляють людей, ну, цих от, щоб їх клювали ворони. Ну, налагоджують вони процес вироблення чорних пакетів. Бізнес на цьому вони роблять. Так, яка роль, що вони мають зробити? Зрозуміти, вибачте, шістка мечів, вона перевернута, нема чого лізти, коли, куди не потрібно, тобто зупиняється. Вони мають зрозуміти, що пора зупинитися їм. Вони тільки собі проблем на, на, на одне місце.
Що пора зупинитися і звільнитися від процесу, е, процес е, невдячної праці, можна так сказати. Що вони просто йдуть на убій, на убій, виробляють зброю на убій, тобто йде утилізація їх, робота на утилізацію, пора їм зупинитися. Далі, острахи їх, що острахи того, що перевернута карта. Перевернута вона стосується якоїсь нестабільності або вибор в якихось ну, в таких нестабільних умовах, змушений вибір. Вони бояться, що їм доведеться обрати шлях поразки. Дуже вони цього бояться. Шістка перевернута. І паж, зараз покажу вам, паж, оця от нестабільність, вибір, вибір у бік початку, початку дій на антитріумф, на поразку. Що для них вже почалось, почався час поразок. Тепер, як оця от ситуація на, взагалі? Це от я орків, тепер фронти. Те, що відбувається навколо них, закриті перспективи в них на, на фронтах, закриті перспективи до якогось, до очевидної стабільності. Немає в них перспективи стабілізувати ситуацію. І не мають вони перспективи, що ця ситуація, яка в них є наразі, ну не на їхню користь, вона зміниться до е, покращення. Немає цього. Далі, ну, ставлення ситуації, ставлення фронту до них, ставлення того, що навколо них. Ну, тут йдеться, це що в нас? Дев'ятка кубків. Ну, йдеться, ну, так, замах на їхній, е, на їхню стабільність, скажімо так, підрізання їх. Зараз я відкрию. В них іде початок, початок, е, при якому закінчується добре, починається погане. В них такий проміжний момент наразі іде, коли вони починають втрачати. Тобто от наразі от ситуація навколо них розгортається таким чином.
Якби досить, досить е, робити щось на покращення. Досить це робити. Ну, от, е, от по картах дослівно. Тепер в минулому, в минулому четвірка мечів перевернута. Це карта моменту. Карта моменту, коли вони щось почали. Почали вони, ну, почали вони самі собі. Це шлях до поразки. В них був такий якийсь переломний момент, навіть тут, от по цих картах. Переломний момент колись розпочався в них, ну, в минулому, коли почав їх вести до поразки, що і е, призвело до, е, ну, от, до небажаної поразки, скажімо так, до зупинки в чомусь. Зупинки до е, шляху перемогти, зупинка, тобто до поразки. На, наразі в них, наразі, якась, що це в них наразі? Третя сила. Неполюбовна зупинка. Хтось їм наказав зупинитися. Ви знаєте, а це їм якась третя сила їх тримає в тому болоті. Не з їхнього боку, не з нашого боку. Хтось тримає їх в такому сталому болоті. В них якось не, не йде розвиток ситуації. Якби примусовий вибір зупинитися. Примусовий вибір. Хтось ними режисує, хтось третій режисує їхніми діями. Я не знаю, може ви хтось скажете, як... Ніби, знаєте, от хтось надихає їх на поразку. Я не знаю, що це. Надихає їх скласти зброю, надихає їх на поразку. Якась третя сила. Не знаю, що це. Знову ж таки. Це не е, російське командування, це не ми. Це не наше З С У. Хтось третій. Їх ніби як е, підмовляє скласти зброю. Наразі.
Майбутнє – це перший місяць. Швидко змінюється в них ситуація. Контроль іде. Дивіться, спроба в них контролювати ті зміни, які до них ідуть. Спроба попередити ці зміни силоміць. Спроба зібратися силами, щоб попередити той треш, який до них іде. Початок чогось. Початок... Е... Чи то в них буде якась неузгодженість внутрішня, тобто якісь порушення е, якихось домовленостей, якісь конфлікти внутрішні, що призведуть до важкої ситуації там в них, до зак... важкого закінчення ситуації і втрати великої кількості ресурсів. Знову тут корабль фігурує. Кораблі або те, що рухає ресурси. Те, що рухає ресурси, воно в них зупиняється. Щось рухоме, пересувне зупиняється, того, що його руйнують. Знаєте, третя сила, таке відчуття, ніби вони живуть в страху, що існує хтось третій, який руйнує їхні літаки, вони в це вірять, їхні кораблі, ніби як чи то партизанський рух, хто робить в них там ці вежі на болотах. Ну, подивимось. Далі, наступні, наступний другий місяць. Другий місяць. Що тут в них? Другий місяць буде спроба заморозити щось, заморозити якийсь хід подій на фронтах, якось стримувати, не давати ходу. Але воно не, не вдасться. Сімка мечів не вдасться заморозити, не вдасться якось припинити, не вдасться е, заблокувати. Може бути багато жертв, до речі.
Страхи. Вони, до речі, можуть вдатися до лякливих якихось таких кроків з метою заморозити, створити якусь смутну ситуацію. Але в них це не вийде. Знову ж таки, хитрий хід з заморозкою е, ситуації на фронт або зупинкою в них не вийде. Що дасть привід розпочати, щось неочікувано може в них розпочатися, якийсь перекос, перекіс сил. Тобто будуть загострення там ситуації в них. Несподівано вони зазнають е, тиску з боку наших хлопців. Тобто вони схочуть якось або взяти тайм-аут, або заморозити, або стримати, але там буде тиск. В них буде вогонь, початок активних дій. Неочікувано. І дев'ятка мечів, ви бачите, що тут будуть жертви в них. Тобто вони не зможуть свої правила нав'язати, не зможуть, їм будуть нав'язані, вони будуть змушені діяти за нашими правилами. Ну і давайте третій місяць подивимось, орки фронта. Король мечів, тут вже нарисувалося, намалювалося командування їхнє, яке намагається їх дати пінка. Дивіться, от судячи по тих картах, може статися така сутичка. Тобто Україна захищає свої кордони, на які ворог буде зазіхати. Але е, тут буде розблоковано великий е, захист український. Дивіться, бачите, от ворог хоче зазіхнути, буде боротьба за території окуповані. Судячи, ворог буде відстоювати, але судячи, що тут карта України і карта звільнення, тут ідеться тенденція про звільнення територій українських. Хоча ворог стане рогом і буде е, ну, намагатися ну, ушкодити, шкодити. Але все ж таки Україна розблокує якісь території, звільнить.
Якісь території будуть звільнені шляхом застосування великої кількості ресурсів. Я вже сказала на початку, буде розблоковано велика кількість ресурсів українських. Це або зброя, або людські ресурси, або ще якась допомога нам надійде, за допомогою якої ми дамо змогу собі, будемо мати змогу звільнити якісь території від орків. Ну, от ми дивилися орків, вони будуть зазіхати на території, які Україна буде звільняти. Тобто там будуть бої. Але все ж таки Украї... вони, ну, скажімо так, програють. Буде боротьба, чи ми розблокуємо, чи орки відріжуть. Ну, ось так. Ну, я бачу, що наші будуть звільняти. Тенденція більше йде до звільнення, чим до захоплення нових. Орками маються на увазі. Ну, от ізольовані території. Ізольовані території. Тут йдеться мова про е, шляхи, про вибір. Ну, скажімо так, буде питання таке надії без надії. В орків маю на увазі, для орків. Вони будуть намагатися оці ізольовані території, тобто окуповані території, в них вже втратиться надія, але знову ж таки тут будуть е, нашими зроблені дуже такі потужні дії. І в орків знову горить щось. Щось горить. Орки втрачають сподівання втриматися на тих ізольованих, окупованих територіях внаслідок того, що в них щось знову горить. Втрачають вони. Втрачають. Не можуть вони втриматися в вигідній позиції. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Ну, карти вам намагалася показати всі. Тут дуже важко втиснути цей кельтський хрест в екран. Чекаю на ваші коментарі, на ваш зворотній зв'язок. Мені завжди приємно читати ваші коментарі. І бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення!